Самий величезний привіт, самим найкращим. Вітаю вас на каналі і запрошую до магазину Аврора. Сьогодні подивимось, що з акціями, що зі знижками, і подивимось новинки. Вдячний за коментарі і дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою зараз посипка ось така кондитерська вісімдесят грамів по двадцять дев'ять гривень. Є багато різних а, кольорів. Зі знижкою львівські дріжджі дев'ять гривень. Привезли дуже багато різних серветок. Великодня, а, великодні малюнки шістнадцять штук, двошарові. Ціна двадцять чотири гривні. Давайте перевіримо, чи знизилась ціна на оці а, тарілки. Ні, поки що без знижки. Набір ціпочок шість штук для декорування сорок дев'ять гривень. Набір писанок для декорування на довгих шпажках вісімдесят вісім гривень. Тарілка для паски та яєць чотирнадцять гривень. З'явилась в магазині Аврора від Б К К ось така турецька королівська халва сто грамів. Є ванільна і є ще кокосова. А, тут навіть є ще, бачите, фруктова. сімдесят чотири гривні. Зі знижкою світоч Артек сімнадцять гривень. Не бачив такого печива в такій упаковці до чаю зі смаком пряженого молока. Що це за фірма, також не знаю. сто сорок грамів, двадцять дві гривні. Зі знижкою Nescafe Classic сто грамів дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою напій для малечі Nesquik сто сорок грамів п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні коштує Форт розчинний, тут шістдесят грамів. Якобс Крафтінг сто грамів сто сорок дев'ять гривень. Львівські дріжджі пакування сто грамів двадцять дев'ять гривень. Приправа дванадцять овочів та трав сімдесят грамів десять гривень. Непогані оці ємності для холодильника, вони зараз по тридцять чотири гривні зі знижкою. Кольори в асортименті. Зі знижкою підставка для кришок пластикова сімдесят сім гривень. Зараз в акції досить хороша, зберігає багато місця на кухні. Поставити у шухлядку і зложити усі а, кришки. Я бачу, багато вже а, коментарів залишили, куп-, купували, дякували. Дійсно, зверніть увагу. Ще один новий а, ось такий кошик для холодильника, трішки більший. Показую вам як новинку. Ціна сімдесят сім гривень. Контейнер для харчових продуктів пластиковий, герметична кришка. Також показую як новинку, вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою зараз ось цей контейнер для, ну точніше ланчбокс для їжі на літр сто, виделка і ложка. Входить у набір сто тридцять дев'ять гривень.
Привезли ось такі великі а, пластикові підставки для торта. До речі, хочу сказати, що це велика, тому що в іншому магазині я бачив такі, а, ну, схожі, тільки менші за розміром. І я купив теж маленька, мені досить незручна, а ось ця була би дуже добра. Зверніть увагу, це велика форма з кришкою. Також є ручка, закривається з усіх чотирьох сторін. Ціна такої новинки тортівниці сто шістдесят дев'ять гривень. Великий бокс для зберігання продуктів на десять літрів. Кришка також герметична, бачу, прогумована, гарної якості пластик і зверху ще є ручка двісті сімдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такий органайзер для продуктів у холодильник, пластиковий із ручкою спереду, шістдесят дев'ять гривень. Бокси пластикові з ручкою та з кришками, ціна тридцять чотири гривні на півтора літри. Ось такі трішки менші бокси на вісімсот п'ятдесят мілілітрів по двадцять дві гривні. Знову привезли ось ці бокси, дуже хороша якість пластика на п'ятсот шістдесят мілілітрів. Закривається кришка з чотирьох сторін. Для харчових продуктів можна в мікрохвильовій печі використовувати, в посудомийній машині, можна заморожувати. Ціна сорок чотири гривні. Подрібнювач для овочів ручний на чотири леза. Зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Ось таку ємність скляна з пластиковою герметичною кришкою, прямокутна на півтора літри, можна зараз придбати зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Знайшов ось такі пластикові ємності. Кришка також пластикова, ложка пластикова. Це, мабуть, для солі або для перцю. Це вже за вашим вибором. Показую як новинку. Ціна сорок дев'ять гривень. Лоток у шухлядку для виделок, для ножів та ложок. Ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий чайник скляний, металева, а, металевий заварник, металева кришка. Зараз можна придбати зі знижкою. Він продається у коробці сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз ось ці чайники із свистком на два з половиною літри за ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Плівка харчова, довжина п'ятнадцять метрів, ціна чотирнадцять гривень. Фольга десять метрів, шістдесят чотири гривні. Ось таку можна придбати десять метрів за сорок дев'ять гривень. Та фольга п'ять метрів тридцять дев'ять гривень. вісімдесят метрів написано. Де тут? А, да, вісімдесят метрів. вісімдесят метрів плівка харчова сорок дев'ять гривень. Ще знайшов ось таку, ну написано, що акційна, а, одна в подарунок. Фрекенбок десять метрів і п'ять метрів отримаєте у подарунок. Чи десять метрів у подарунок. Давайте перевіримо, скільки коштує цей набір. сорок чотири гривні. Пергамент і плівка. Ну, непоганий набір за сорок чотири гривні. Зараз дев'ятнадцять гривень коштує мішечок кондитерський для крему силіконовий. Ще одна новинка – пергамент у аркушах. Тут п'ятдесят аркушів. А він а, силіконізований із двох сторін, розмір двадцять сім на тридцять три. Написано, що легко дістати однією рукою. І дивимось на ціну сто дев'ять гривень. Ось така новинка – це форма для льоду на чотири штучки. Силіконова. Силіконова. Ціна її показує як новинку шістдесят дев'ять гривень. Силіконова форма для випічки кексів шість штук п'ятдесят дев'ять гривень. У вигляді сердечок також п'ятдесят дев'ять гривень на шість штук. Ось така нова форма силіконова. Кролі. Ціна такої новинки. Я ж так пробиваю, думаю, що проб'ється. шістдесят дев'ять гривень. Поглядом хочу, щоб потрапив штрих-код на сканер. шістдесят дев'ять гривень. Ось така форма, новинка. Ось така цікава бамбукова дошка. Зараз вона зі знижкою. Немаленька. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує ось такий навісний кошик органайзер для рукомийки. Для рукомийника, ну там, де миєте посуд, складаєте усі губки. А оці підставки силіконові для яєць я вже показував колись давніше, як новинку. А зараз вони поки що без знижки. дев'ятнадцять гривень набір з двох штучок. двадцять дві гривні коштує форма металева, шість штучок.
Новинка формочка вже разом із паличками для морозива. До речі, можна сюди переложити йогурт і теж вийде досить цікавий. Ціна такого набору для морозива сімдесят сім гривень. Чашка металева сто дев'ятнадцять гривень. І трішечки менша, точнісінько така сама, тридцять дев'ять гривень. Кошик фритюрниця для закусок металева сто двадцять дев'ять гривень. А ось таку можна придбати за сімдесят сім гривень. Зі знижкою зараз ось така лопатка силіконова сорок чотири гривні. Пензлик та лопатка силіконова. Ціна такого набору сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такі пензлики кухонні двадцять дев'ять гривень. Вінчики кухонні для збивання, ціна двадцять дев'ять гривень. Ось така велика металева ложка шумівка. Показую як новинку, ціна шістдесят дев'ять гривень. А ось таку трішки менше можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Пен, е, вінчики для збивання по двадцять чотири гривні. Хтось мене колись запитував в коментарях, не пам'ятаю, а фільтр-пакети де можна купити. Ось є в магазині Аврора сто фільтр-пакетів для чаю сорок дев'ять гривень. Зараз розложу цей рушник, хочу подивитись. двадцять дев'ять гривень, рушник вафельний. Набір із трьох а, ганчірок, дві маленькі, одна трішки більша, п'ятдесят п'ять гривень. Зараз просканую оці рушнички, також вафельні, в такому українському стилі. тридцять чотири гривні, розмір тридцять п'ять на шістдесят один. Зі знижкою зараз Сатурн, кухонні ваги. Відкривати не будемо, точнісінько такі самі, як на картинці. Індикатор низького заряду батареї, сенсорне керування і максимальне навантаження до п'яти кілограмів. триста сорок дев'ять гривень. Тут ще також щось зі знижкою. А, подібні ваги. Лібертон, ціна також триста сорок дев'ять гривень. Ваги електронні багажні Сатурн двісті сорок дев'ять. Килимочки антиковзуючі універсальні тридцять чотири гривні, розмір тридцять на п'ятдесят. Великий вибір різних скатертин, тобто за малюнком і за якістю. Ось така метр вісімдесят на метр вісімдесят, зараз тридцять чотири гривні.
Зі знижкою пательна для млинців алюмінієва на двадцять сантиметрів діаметр, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз зі знижкою точило для ножів сорок дев'ять гривень. Акційна ціна. Підставка тримач для а, ложок, для жирних ложок, коли щось перемішали, щоб не ложити на стільницю, двадцять дві гривні. З'явились нові ножі із пластиковою ручкою. Ось такий середній, сто тридцять дев'ять. Є трішки менший, також по сто тридцять дев'ять гривень. Досить хороша а, оця сковорідка, чим тим, що можна ручку зняти і посмажити щось а, у духовій шафі. А, антипригарне покриття. Ціна такої сковорідки, вона продається, здається, без кришки. Так, без кришки, кришку вже треба окремо, дванадцять а, сантиметрів. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, це що таке? А, штучне сіно, як я говорю. А, це такі стаканчики нові, бачу. Келихи, м-м, мабуть, для пива. Я чекаю чогось доброго, світлого, <laughs> нефільтрованого, точно для пива. Давайте проб'ємо ціну, скільки коштує така новинка. І дивіться, всі з різними написами. сто дев'ятнадцять гривень. Хочу показати, привезли ось таку велику сковорідку з високими стінками. Візер, не знаю, що за фірма, із кришкою. Написано, що а, Німеччина, скляна кришка, і, мабуть, вона не дешева. Зараз проскануємо. сімсот сорок дев'ять гривень, алюмінієва, двадцять чотири сантиметри. Форма для запікання, підходить для духовок різного типу, вісімдесят вісім гривень. сто двадцять дев'ять гривень тарілка обідня. Є в двох кольорах. Знайшов точнісінько таку саму, тільки десертна. Ціна вісімдесят вісім гривень, двадцять сантиметрів.
І зараз скажу ще ціну ось таких салатників. Ціна сто дев'ять гривень, діаметр чотирнадцять сантиметрів. Можна сказати, супова тарілка. Також бачу, новинка нещодавно привезли, сто дев'ять гривень, двадцять сантиметрів діаметр. І навіть є такі чашки, також зелені і ось такі кольору кави. Ціна сімдесят сім гривень, триста сімдесят мілілітрів. Кругла роз'ємна форма для випікання двадцять вісім сантиметрів. Антипригарне покриття. Ціна зараз зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий салатник великий білий. Зараз також зі знижкою вісімдесят вісім гривень, двадцять п'ять сантиметрів діаметр. тридцять сантиметрів форма діаметром для випікання пирогів. Ціна зі знижкою, ні, без знижки, шістдесят дев'ять гривень. Нова ваза досить дуже важка. Досить важка. Продається в коробках. Ціна такої вазочки триста сорок дев'ять гривень. Показую як новинку. Ціни знижено на паски. Роз'ємна форма металева. Так, ось така сто дев'ять, сто двадцять дев'ять і трішки менша сто дев'ятнадцять. Ось ця по сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, фруктовниці привезли білі. Пам'ятаєте, я вам показував чорні сто дев'яносто дев'ять і зараз є біленькі. Хто чекав на знижку на курочку сто шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою ось ця курочка кашпо. Економних покупок вам хочу побажати, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.